Правда, що кажуть, що якщо треба цілим скло зрізати, треба одною струною різати?
Да, правда, так набагато менше шансів пошкодити.
А ви одною, да, зараз ріжете?
Ні, ми зараз ріжемо тройною, чого?
Одна?
Того, що подивись, який зазор. Резинок молдингів ніяких немає, і скло стоїть достатньо високо від полки. Тобто, коли я вниз тягнув струну, то бач, вона йде під таким кутком, так плавно по стеклу, що не повинна його десь там защербити чи ще щось.
Але якщо неопитні люди, то зрізають, то краще одинарною.
Якщо люди неопитні, да, то лучше хай не беруть в руки, нічого не роблять.
Бо може бути біда.
Ні, але ж рано чи пізно все одно, знаєш, це неправильно так говорити. Досвіду десь треба набратися. Ти думаєш, я як робив? Раз лопло, два лопло, три лопло, чотири лопло. І зараз може лопло, хто його знає.
Зараз побачимо, ще трошки нам осталось. То побачимо, скажемо, чи лопне скло, чи ні. Діма, ти що думаєш?
Звісно, не лопне. Профіки на базі.
<laughs> Зараз договориться.
Обережно, люди працюють з досвідом.